Друзі, от бачите, от зараз просто покажу, як от підійшли прямо на Майдані зараз дівчини. Зі святом вас.
Дякую.
А можна вам подарувати молитовничок?
Це наша сестра, Андрій.
Можна молитовничок?
Можна.
Так, окей. Дивіться, це просто я просто показую, як це працює. От, бачите, просто людина з вулиці підійшла, я знаю, що вона наша, але просто показую, от молитовничок, так.
Як це працює, да?
От дивіться, тут всі самі важливі молитви християнські.
Молитовничок. У нас таке є. Угу.
От молитва «Отче наш» тут, да? Ви ж знаєте, да, «Отче наш».
Угу. Угу. Угу.
Потім 10 заповідей, 90-й псалом.
Угу.
От.
Угу.
Але саме головна, от 90-й молитва про захист, але саме головна молитва, котрою людина спасається, отримує спасіння душі, це молитва спасіння.
Угу. Угу.
Ще молитва називається про прощення гріхів. А ви вірите в Бога?
Да. Да.
Вірите в Бога, супер, крутяк. А ви вірите, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за ваші гріхи і воскрес?
Да. Да.
Да, супер. Тоді можна ми з вами зараз звернемося цією молитвою до Бога? Просто проголосимо його Господом та Спасителем. Можна?
Да.
Так, давайте.
Отче Небесний, дякую тобі за Сина Твого, єдинородженого Ісуса Христа, який помер і воскрес для мого викуплення.
Так.
Господи, помилуй мене, прости кожен мій гріх. Ісусе Христе, увійди в моє серце і стань Господом моїм і Спасителем. Боже, зміни і благослови моє життя. Дякую і славлю Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. І от прямо зараз, коли ви проголосили сповідую Христа Господом, Біблія так каже, що всі небеса раділи одному спасшомуся грішнику більше, аніж 99 грішників.
Да, это вечно.
І Христос сказав, що якщо будете щиро вірити, ну там він сказав вірити, але ми розуміємо, що це щира ж віра.
Угу. Угу.
Якщо щиро якщо вірите, всякий, хто буде вірити в мене, буде мати дар вічного життя.
Угу. Угу.
Тобто я вас вітаю прямо зараз, всі небеса раділи.
Дякую.
Бог, я вірю, вписав ваше ім'я в книгу життя.
Амінь.
І дивіться, у вас є Біблія, Новий Завіт вдома. А ви читаєте його, да?
Да.
От спробуйте читати от Євангеліє від Луки і від Івана, тому що Біблія каже, що коли людина приймає Христа, Христос знімає, після цієї молитви, знімається покривало з розуміння Біблії, коли людина приймає Христа.
Угу. Да. Угу.
Тобто зараз було зрозуміліше. А можна я цю молитву вам перешлю, що ми молилися, на телефон? У вас є Телеграм, Вайбер?
Да.
Да, можна? Окей.
Угу.
Все, тоді я зараз запишу, я так записую, і висилаю молитву спасіння. Є вже контакт з людиною. Супер.
Добре.
Все, людина, клас, вона... Це ваша донька?
Це племінниця.
А племянниця? Вау, супер.
Да.
А ти вже, да? Ти теж?
Давайте вони не люблю, коли знімають.
А, добре.
Знаєте.
Добре, окей, не знімаю. Тоді я просто сам себе знімаю. А ти віриш теж в Ісуса Христа, да? А ти впевнена, що будеш з ним на небесах?
Впевнена.
100%?
Що?
А що ти впевнена? Ну, що ти добре справи робиш, чи там в церкву ходиш, відвідуєш. Пане Андрію, а можеш мене там трохи, мене просто познімати, мене чисто отам стати, щоб не бачити нікого, там я. Так, ну, а чого? Тобто в церкву ти відвідуєш, як?
Ну, ти впевнений, що будеш з Богом на небесах, коли буде той час? Ну, там, через скільки-то років, де Бог довгі років життя тебе там, ну, да, і в здоров'ї.
Так.
Ну, чесно, по чесноку, впевнена чи не впевнена, чи так? 50 на 50.
50 на 50.
50 на 50. Слухай, давай для впевненості, то, що Христос пообіцяв. Якщо ви просто повторите, ну, сповідь Христа, але публічно, це дивись, це єдина...
Повторяла. Да? Повторяла цю молитву, да?
Як тебе звати? Як тебе звати?
Ліза.
Ліза, дуже приємно, мені Андрій звати. Не знімайте мене.
Угу.
Слухай, дивись, я був малим шкітом, тут можна своє свідчення казати людям. Я був малим шкітом, а скільки тобі років?
20.
О, вау, та ладно! Ні, серйозно?
Да.
Ти що?
А що, молодо виглядає, да?
Ну, ні, я думав, що десь 15, 16.
Дуже, дуже, да, дуже, дуже.
Це круто!
Молодо.
Знаєш, я класно збереглася.
Да.
Ну, до речі, це такі більш такі, там дівчата кажуть, але ну, все рівно круто, коли людина молода виглядає, це круто.
А. Да.
І я був малим, бабуся така була мене хитра-мудра, вона казала: онучик, почитай мені Євангелія. Я читав, мені було жалко, така православна. А після 2 років, от так з ким, от така була зустріч з віруючими, там просто показували фільм «Ісус», Євангелія великий. В кінці була молитва, от якраз ці слова, вони і завдяки цьому сповіданню людина дійсно отримує дар вічного життя.
Угу.
Давай помолимося. В простоті. Я скажу, ти просто зі мною можеш повторити.
Добре.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Ісуса Христа.
Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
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 От алілуя!
Амінь.
Дивись, от ми навіть свідки, що ти це проголосила, і це обіцянка Христа.
Алілуя.
Бо я, ну, зараз, після довгого часу, вже словам деяких більш людей не довіряю. Да? Вони можуть казати, брехати, після того я такого не казав, але Христос сказав, що Він не змінюється.
Да.
Всі його слова вірні. Якщо Він пообіцяв, все, точка, крапка, це Бог. Він не змінний. Він сказав, якщо ви будете, Христос, сповідувати перед людьми, зараз ти ж сповідала, не посоромилась, нормально, ми в християнській країні, ти сповідала Христа Господом.
Угу. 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 Угу.
І Христос каже, якщо хто сповідує, то я сповідую його перед Батьком, тут зараз Христос тебе сповідував перед Батьком Небесним, я вірю, це зазначає, що Бог відкрив книгу життя, я в це вірю просто.
Угу.
Так не кажеться прямо, що, але кажеться, що всі, хто вірять, ну щиро, вони є в книгі життя.
Угу.
Да? І хто там намагаються жити вірно, як Біблія каже. Да?
Мгм.
Все, от зараз 100%, вже не 50 на 50, гарантія, просто гарантія. От якщо зараз Христос прийде, і ти зберігаєш віру, да, все, ну 100%.
Мгм.
Чому це дуже важливо, 100% впевненість? Тому що диявол, не хочу казати погані слова, але так хочеться про нього сказати. От він намагається віруючим, навіть віруючим в Христа, а пам'ятаєш, як Адаму і Єву, якщо ти читала в Буті, да?
Збити, да?
Мгм.
А вірно ли Бог сказав, то посіяти сумнів. І апостол Яков каже, людина, яка сумнівається, вона не думає щось отримати від Бога. І дьявол іноді краде через цей сумнів здоров'я, зцілення, впевненість, любов, мир в
Мгм.
Душевный мир, да.
серці. А нам не потрібно цього, правда?
Ага.
Нам потрібно, що ми впевнені, тверда віра,
Мгм.
Здорові,
да?
Мгм.
От чому потрібна впевненість.
исцеленные, да.
І коли ти вже, вау, круто, я дійсно 100% гарантія.
Що проповідь?
Тобто, як мінімум, прямо зараз Бог зареєстрував
Мгм.
Много емоцій буде.
тебе в книгі життя. Тобто, ти маєш реєстрацію в небесному ЦНАПі на небесах.
Мгм. Мгм.
Коли буде той час, дай Бог довгі роки життя, ти прийдеш на небо, і Бог скаже, донечка моя любима, обійме тебе, не знімай цього.
Це ми сьогодні 5 часов їхала в автобусі, в гості. Знаєш, як Бог любить? Це вообще
Обійме тебе, скаже, донечка моя любима,
А як звати ще раз?
Ліза.
будь зі мною всю вічність на небесах.
Лізочка, вітаю. Ми свідки твого спасіння.
Вітаємо! Зараз всі небеса радіють, алілуя!
Алілуя.
Наша зустріч не випадкова.
Не випадково, да, це вообще так интересно.
Алілуя! Скажіть, це друзі,
Та ну, конечно.
Це Дух Святий все робить.
і сразу вдогонку свідоцтва. Ми молимося, що Бог підводив людей. Ви ж не знали, що ми <coughs>
А, ну ні, ми не знали, ми йшли до пам'ятника.
Ні, я думала, ну наша
Друзі,
Подивіться.
сестра йде, і ви з нами якось.
бачите, Бог живий, Він чує нас.
Ага.
Бо ми молимо, Господи, при тих людей, що дійсно вони...
Потребує, да?
Знаєте, яке відкриття? Більшість людей, вони вже вірять в Христа.
Да.
В Євангеліє, священники, тобто з тобою все нормально, навіть священники не впевнені.
В глибині душі.
Деякі з цим, що вони мають спасіння.
Ну, откуда ж, да. Все ж знать невозможно.
Тобто з тобою все нормально. Ну, тобто, нема такого, що всі от прямо там ходять в церкву, всі тому ми і питаємо всіх повністю. Їх до Христа ж юдеї, вони ж теж вірили в Месію, вірили в Бога.
Мгм.
Никодим вночі прийшов, каже, ми знаємо, мало того, він ще не народжений згори, а ми знаємо, що ти Бог що ти вчитель від Бога, твориш. І Христос йому каже, вчителю, хто вчить Біблії, тобі потрібно народитися згори, дядю. Ну, я це вже так утрирую, да?
А, це туди ви, да? Ага.
Це туди, це не сюди.
Все, хай вже не ліпиться ти.
Тобто, а цей вчитель, який вчить, каже, що це?
Да.
У мене почнеться.
Що заново народитися в утробі матері?
Да.
Ой-ой, леле.
Ми підемо, бо в нас.
Да, окей, ми благословляємо вас.
Дякуємо. Це не випадково. Ми туди.
Рясне благословення, скажіть, все.
Дякуємо.
Давай, давай починаємо, Андрій, бо час же ж.
Ви найкращі, дівчата. Так, друзі, ми починаємо. Поїхали.
До якого всіх.